Твій голос – це твій інструмент, за допомогою якого ти можеш звучати виразно, об'ємно, впевнено і неймовірно красиво. Головне знати, як налаштувати цей інструмент, бо це такий самий музичний інструмент тільки в нашому організмі. Привіт! Мене звуть Олександра і ти на моєму каналі. Це серія відео ProVlog, про озвучення, як взагалі від початківця стати професіоналом, як з нуля почати себе розвивати і як рухатись у сфері озвучення. І неважливо, якщо ти тільки новачок, чи якщо ти вже працюєш і хочеш для себе дізнатися певні тонкощі. У цьому циклі відео ми розбираємо геть усе. Отже, сьогодні ми поговоримо взагалі про голос. Це такий основний інструмент, якщо його порівняти з музичним інструментом, то наші голосові зв'язки – це струни, а наше тіло – це певна скриня резонансна. І цей інструмент потрібно вміти розвивати і налаштовувати. Взагалі, що формує голос? Це тембр, сила, гучність і гнучкість. Ну, якщо фізіологічно, то це, звісно, резонатори, дихання і голосові зв'язки. Також ще іноді їх називають голосовими складками, але це більш така фізіологічна назва. А чому взагалі важливо тренувати голос? Можна ж просто говорити, як завжди, але ні, його потрібно тренувати, і ти зрозумієш чому. Бо є певні голоси, якими ти захоплюєшся, які деякі аж такі супермерзенні, і тобі не подобаються, чи ти не сприймаєш інформацію від певної людини, а усе залежить від її голосу. Він затиснутий, а міг би звучати красиво. Я вірю, що кожен голос може звучати красиво, тільки потрібно знати, як його розкрити, як зняти з нього цей панцир і як зробити його об'ємнішим. Отже, чому варто взагалі тренувати голос? Щоб збільшити діапазон емоцій і можливостей свого голосу. Так, так, діапазон можна збільшувати, навіть якщо він у тебе невеличкий. І ми зараз не говоримо про вокал, я говорю саме про те, як ми можемо виражати в озвученні свій голос. Також це, щоб не перевтомлюватися при довгих сесіях. Якщо твій голос, він звучить дуже затиснуто, у тебе постійно першить, постійно сухість, дискомфорт, це тобі не дозволить довго озвучувати та, звісно, звучати красиво, впевнено, чітко, виразно, об'ємно, ну і загалом ти будеш сам себе травмувати.
Також це щоб знайти взагалі свій професійний стиль і своє професійне звучання. Бо тільки коли ми розвиваємо свій голос, ми можемо зрозуміти, яке звучання нам підходить, яке нам більше до вподоби, як ми хочемо звучати, де ми хочемо розвинутись. І це дуже важливо. Але спершу не забудь поставити цьому відео вподобайку, підписатись на цей канал і, звісно, натиснути на дзвіночок, аби не пропустити наступні відео з цього циклу. Ну а якщо перше і друге ти пропустив, то десь тут зверху є посилання, і ти можеш повернутись і подивитись попереднє відео. І поїхали, які ж вправи можна робити для того, щоб розслабити свій голос і налаштовувати його взагалі для того, щоб з ним працювати, для того, щоб озвучувати, для того, щоб його розвивати. І перша така вправа – це моторчик або гудіння з літерами Б, Р. Ми починаємо з Б і затягуємо в Р. Бр. Але ми максимально не бр. Ось тут десь зверху сидимо. А ми видихнули, вдихнули діафрагмально в живіт. Якщо ти не дивився це відео, я тут його прикріпляю про дихання, це було попереднє. І на опорі, як то кажуть, сидячи, використовуючи діафрагму, ми звучимо брррррр. Якщо ти розумієш, що тобі якось складно це зробити, ти не відчуваєш, що там фізіологічно у тебе має бути, як це опора, що це таке, ти можеш підійти до стінки, опертися об неї дуже сильно, наче ти її штовхаєш. І от намагатись її штовхати зі звуком брррррр, і ти відчуєш той звук, який потрібен і що має включитися в твоєму організмі. Наступна вправа – це для того, щоб розслабити наші голосові зв'язки, розігріти їх, підготувати до озвучення. І я це називаю губні трелі. Якщо у тебе з першого разу не виходить і щось таке ось таке, я пропоную тобі певний такий, знаєш, нюанс. Поставити ось тут, де ямочки, пальчики, і трошки звести губи вперед в таку качечку. М. Знайти те положення, де у тебе твої губи будуть звучати. Ти максимально будеш розслабляти свої голосові зв'язки і їх заодно розігрівати. Третя вправа – це ми можемо гуляти по різних тембрах зі словом «ма-ма-ма». Спочатку це наш розмовний голос. Ма-ма-ма-ма. Далі ми можемо, наприклад, підійматись вверх на сходинку. Ма-ма-ма-ма-ма. Або опускатись вниз. Ма-ма-ма-ма-ма. Це також нам допомагає розігріти наші голосові зв'язки. Головне не кричати, а робити на такому трошки напівстихшеному варіанті для того, щоб себе не травмувати і не робити додаткові затиски.
Далі це слайди. Слайди – це коли ми знизу залітаємо наверх. У-у-у! У-у-у! Наче тебе туди занесло і потім ти назад. Можна це робити з рукою, іначе ми таку малюємо як кому. У-у-у! І ми також розігріваємо наш голос. Ми намагаємося максимально так злитно проїхати до верхньої нотки, обережно її торкнутись і піти назад. І остання вправа – це на те, щоб наші високі нотки трошки пропрацювати і високий голос, щоб він був саме об'ємний, а не просто такий мерзенний. Для цього ми вмикаємо такий звук, як сова робить, у-у, зі звуком у. У-у, у-у, у-у. Це також допомагає нам правильно, роз, правильно прогріти наш високий голос і побудувати саме ту схему, яка нам потрібна. Якщо ти хочеш більше дізнаватися взагалі цих фішок про озвучення, про роботу з голосом, про публічні виступи, я тебе запрошую у свій закритий клуб ком'юніті Voice Hub, який тільки-тільки стартує. І там у закритому ком'юніті ти зможеш дізнаватися усю інформацію. Там будуть вправи, подкасти, корисні перевірені статті та інформація від мене. Там будуть відео з вправами, там будуть розбори усіх ваших відео і розбори матеріалів. І, звісно, там будуть зуми зі мною щомісяця, де ми будемо разом працювати, розбирати ваші запити. І там буде дуже багато чого цікавого. Уся інформація внизу під цим відео, тому заходь туди і ознайомлюйся, я тебе там чекаю. Далі розберемо, як уникнути перенапруги. Взагалі, що потрібно? Для того, щоб уникати перенапруги, потрібно розігрівати голос перед записом, перед е, інтерв'ю, перед зумом зі своїми колегами, презентацією. Потрібно розігрівати голос. І оці вправи, які я тобі показала до цього, і попередні вправи на дихання, вони дуже прекрасно працюють. Тому візьми собі на заміточку, що десь п'ять хвилин такого розігріву збережуть твої голосові зв'язки. Далі, це пити теплу воду під час озвучення, під час певної промови публічних виступів, якщо є можливість, пий теплу воду, взагалі на постійній основі. Усі поради про те, як доглядати за своїм голосом, ти можеш подивитися в попередньому відео, я його десь тут прикріплю. І знову ж таки, ти можеш це усе дізнаватися в збільшеному варіанті на твоєму прикладі у моєму закритому ком'юніті Voice Hub. Далі, це не кричати, а говорити на опорі. А як це зробити, знову ж таки, це у минулому відео.
Далі це робити перерви в довгих сесіях. Що, якщо ти довго працюєш голосом або озвучуєш, або записуєш певні відео, роби перерви, не роби це година, дві, три, п'ять безперервно. Давай собі відпочити, давай своєму голосу трошечки релаксу. І остання порада – це після довгих сесій потрібно мовчати і дати своєму голосу саме відновлення. А голос – це взагалі твій інструмент і твоя візитівка. Те, як ти звучиш, це твоя суперсила, з якою ти можеш розвиватись або з якою ти можеш стояти на місці. В наступних відео ми будемо вчитись, як правильно і чітко звучати і, звісно, працювати з дикцією. Тому не пропусти наступне відео, не забудь підписатись, і якщо ти більше цікавишся сферою озвучки, доєднуйся до моєї школи з озвучення Blueberry Studio. Там зараз йде набір в нові потоки на різноманітні формати навчання. Ти точно для себе підбереш те, що тобі підходить. А я тебе чекаю в наступних відео. Бувай!